Улюблені в Христі, сьогодні в цьому короткому Євангелії, яке можна назвати євангеліє об'явлення. Наперед Ісус дякує Господу, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі». За що славить? За те, що втаїв від мудрих та розумних, відкрив немовлятам. Які мають бути в житті християнина, людини ці кондиції, можна сказати так, перед тим, щоб ця людина могла прийняти це Боже об'явлення. Чому не відкривається для тих мудрих та розумних, можна сказати, навіть зарозумілих? Тому що для таких мудрих, по-перше, вони вже вважають, що вже нема нічого, що би їм міг Бог об'явити, чого б вони не знали. Вже нічим їх не може здивувати. Такий приклад, що коли, наприклад, теж Ісус каже, що не кидайте перли перед свинями, може це навіть так звучати дуже сильно і образливо, але коли кожні різні люди слухають проповідь, і може бути так, що це мене не цікавить, я перегортаю, або не чую цього, не слухаю, або когось цікавить, і це міняє його життя. Але ні, є так люди, що їх не тільки не цікавить, але вони навіть не розуміють, про що ходить, але вони зразу відповідають агресією, образами, докорами, звинувачуваннями. І тоді дивишся і думаєш, дійсно, Ісус сказав обережно, це не для всіх ця добра новина, не для гордих, не для зарозумілих, а для вбогих. Тому що коли ці немовлята у вірі, ці люди, які є покірні серцем, яких відкрите серце на цю Божу мудрість, на ці Божі дари, відчувають в своїх серцях таке зрушення, що вони найперше впокорюються, потім є вдячні, глибоко вдячні за те, що Господь їм відкриває свої мудрості, що їх благословляє, об'являється їм, і теж їх так зрушує це перепросити Бога за ті гріхи, якими їх образили вони Господа. І не тільки на цьому закінчується, такі немовлята, такі люди в вірі, такі впокорені, то їх ще й зрушує до того, що потім наслідувати Бога, наслідувати Ісуса. І отже, це є те, що трансформує, переображає, перемінює життя таких людей, тих немовлят, цих покірних людей, звичайних, простих християн, люди, які є відкриті на Бога. Тому не відкривається, власне, це зарозумілим, тому що зарозумілих це провокує на критику, на заздрість, і тому скривається від них ця Божа мудрість, аж поки серце не буде їх покірне.
Брати і сестро, Ісус відкриває нам найбільший дар в цьому сьогоднішньому Євангелії. І Він каже, усе, що передано мені, моїм Отцем, ніхто не знає, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Цікаво, що хоче нам передати Ісус. Ці глибокі, ці інтимні відносини Ісуса і Батька, Бога Отця, хоче поділитися з нами, з тими, хто впокоряється, з тими немовлятами. Хоче з нами поділитися цими відносинами, щоб ми, ті, які відкриваємо серце, могли отримати теж ці дари Божої мудрості, могли теж отримати це Боже об'явлення. І ми молимося і просимо: Боже, дай нам покірне серце, дай нам серце, яке буде відкрите на Твоє об'явлення, на Твою мудрість, щоб наше життя перемінилося, переобразилося, щоб ми перепросили Тебе за наші образи, якими ми Тебе образили, щоб ми стали кращими людьми, кращими християнами, і щоб ми насправді могли Тебе наслідувати. Амінь.